Тут один момент стосовно публікацій. Була теза про те, що Путін переконав Трампа у тому, що Трамп повірив, що Путін виграє. Це один день. Ну так воно нібито сказали, десь хтось щось написав.
Але Туск спростував, от, да, саме це, да.
Туск не спростував, Туск не підтвердив. Він сказав, я не можу
А, не під... О,
Я не можу.
підтвердити.
вот, да, це точно, да, це правильно, да.
А потім говорять, а потім пишуть, точніше, вже Wall Street Journal буквально вчора про те, що ні, Трамп почув від Путіна про те, що Путін вірить в те, що він перемагає і не збирається зупиняти війну. А тут скаже, та ні, цього, я вам цього не підтверджую. Я хотів би тут запитати, звісно, перепрошую, питання не зовсім правильне, я скажу так. То Путін хоче припиняти війну чи не хоче припиняти війну? Я щось таке не зрозумів. Тут скаже, що хоче нібито, чи він не підтвердив. Ну як оце читати? Бо, ну, вибачте, ну, українці просто збурені цим усім. Вони зараз лють справедливо, купу лайна на Трампа. Я перепрошую, тому що кажу справедливо, бо він обіцяв. Він вселив віру в українців. Інша справа, що не треба вірити, але це окреме питання.
Кому обіцяв, тому прощав. Є гарний вислів.
Відповідь проста насправді. Путін хоче завершення війни, хоче миру, але капітуляцію України. Тобто він хоче, щоб всі умови, які виставляються, були погоджені і Заходом, і саме Україною. Єдиний нюанс, що ми раніше ж думали, як? Зазвичай російська дипломатія рухається шляхом, от як міністр закордонних справ ще Радянського Союзу, пан Громико, задавай максимум абсолютистські позиції, а потім десь зійдемось там посерединці. А зараз, ну, у мене враження, що ні, Путін хоче дотискати саме ті позиції, які він вважає, що він може дотиснути. За рахунок дипломатії, за рахунок військової складової. І тому ми бачимо зараз оцю гру. Чому Трамп відходить? Моя особиста позиція, ну те, що ми чуємо зараз останніми днями, оці меседжі в ЗМІ. Це не означає, що Трамп повністю виходить там з перемовного процесу, чи з питання там координації, чи ще щось. Ні. Він просто намагається від себе перевести оцей токсичний удар, бо він же ж обіцяв швидке завершення війни, що він буде це робити.
Угу.
А він, я так розумію, в розмові з Путіним чітко усвідомив, що цього досягти зараз неможливо. Неможливо, і те, що переведено все на Ватикан, це дійсно можливість хоча б розпочати мирні перемовини, які, ну, все ж таки не диктувалися Кремлем. Бо те, що відбулося в Стамбулі, так чи інакше, все рівно воно протискується Російською Федерацією, ніби це продовження 22-го року. Та, ми кажемо, що це ні, що це абсолютно інші перемовини, що у нас мав бути інший трек і так далі. Але, виходячи зі слів російських високопосадовців, ну, ми не бачимо там ні плану Келлога, ні інших. Ну, тобто, те, про що ми говорили оці місяці, немає цього в предметі обговорень.
Про нього майже не згадують зараз. Да.
А паралельно з тим, Росія зараз, коли ми тільки починаємо говорити про Ватикан, Як місце, та є там позиція і Джорджа Мелоні, і на сайті Ватикану там написали, що в принципі вони згодні. А що робить Путін? Путін плюс МЗС. Вони підвищують свої ж вимоги. Перше, буферна зона, те, що зараз Путін заявив. Друге, що виявляється меморандум, в якому має бути прописано режим припинення вогню, тепер, виявляється, не може українська влада підписувати, як це сказали в юридичному напрямі МЗС Російської Федерації. Вони знову почали мусолити тему виборів, що мають...
Угу.
Ну, тобто ця тема нелегітимності. А як, вибачте, в Україні можуть відбутися вибори, якщо у нас воєнний стан? Ну, тобто тут не працює алгоритм, він просто ламається на початках. Ну і, власне, третій момент, той же самий Лавров, який заявляє, що ніяких там режиму припинення вогню, а там подивимось, не буде. Тобто вони вже хочуть в цьому меморандумі, який має, по суті, бути загальниками, загальними фразами, сигналом до подальшої роботи. Вони хочуть вже прописувати деталі. Деталі цієї мирної угоди, яка буде колись, колись там. І фактично вони піднімають ставки кожен день. Поки ми обговорюємо місце, поки ми обговорюємо роботу технічних груп, росіяни продовжують гру на підвищення. От в цьому є, як на мене, проблема, бо вони цими вимогами апріорі ставлять Україну в таке положення, де ми мусимо відмовлятися. Але ми не відмовимось. Ми продовжуємо цю дипломатію. Зрозуміло, що протискуючи тезу про необхідність реалістичних пропозицій. Саме от реалістичні пропозиції – це те, чого ми хочемо почути безпосередньо від Москви. Ну і ще плюс фактор на підвищення. АЕС, Запорізька АЕС, Енергодар, до якої лишилося буквально там трохи-трохи і доведення російських ЖЕЛЕП, конкретно, і під'єднання до російської енергомережі. Це ж теж фактично демонстрація, що попередні певні розмови, що стосуються статусу ЗАЕС, що стосується там Енергодару, це все теж фактично змітається росіянами.
Угу.
З точки зору Сполучених Штатів у цій ситуації є визначальними низка заяв, які озвучував саме держсекретар Рубіо, якого я дуже поважаю, вважаю, що він дійсно є однією з хороших фігур, адекватних зараз в команді Трампа. Але те, як він зараз задає цей алгоритм, якщо не буде прогресу в перемовинах, тоді будуть санкції. Якщо не буде прогресу. Те, що ми зараз бачимо, формально рахується як прогрес. Україна і Росія вперше за понад 3 роки сіла за стіл перемовин. Зараз відбувається, знову ж таки, обмін 1000 на 1000 протягом там 3 днів, те, що має відбутися. Тобто, так чи інакше, це от такий підхід формальний, він насправді приховує, як на мене, лякливу позицію чинної адміністрації Трампа, бо вони бояться себе затягувати в безкінечну історію.
Вони вже зараз позиціонували, що Трамп запропонував сторонам Україні, Росії мир. Сторони, не Україна там відмовилась, не Росія, сторони відмовились, от хай самі домовляються. От те, що Трамп навіть у себе в пості прописав, що вони краще знають. Це, з однієї сторони, можна вважати, що це небажання Трампа заглиблюватись у суть взагалі цієї війни.
Угу.
Але з іншої сторони, це намагання, знову ж таки, захиститись. Тому от зараз принципово і для України, і для наших європейських партнерів все ж таки дати той пуш для американської адміністрації, щоб вийти от цієї лякливої позиції. Бо так чи інакше вона результату не принесе. Бо Путін цим буде дійсно далі користатися для затягування часу, для перетворення переговорного процесу в фарс. А от цього не можна допускати, тому що так чи інакше, дійсно, Україна реально зацікавлена, ну хоча б в деескалації на нинішній етап, тому що, ну, ми всі розуміємо, війна на виснаження, вона не дає нам плюсів. Хоча ми відкрили нову сторінку, ці атаки там 2 доби поспіль російських там аеропортів, те, що закриваються вони, ну та де там 6 сотень безпілотників ніби росіяни наші збили.
600 з лишнім, так.
Та, нюанс про інше каже, що насправді у нас є так само сторінки, де ми можемо грати на підвищення. Та, у нас є карти, у нас є козирі. Але ми їх не використовували, тому що Трамп же ж домовлявся, а Трамп фактично все перевів на Ватикан, росіяни тягнуть. Тобто ми зараз фактично створюємо додаткові умови для ефективності дипломатичного процесу.
Тут